Е, В час війни дуже багато компаній не почало нові проекти, багато хто заморозив існуючі. І це стався тотальний форс-мажор, який тільки може статись. І ми бачимо там шалене подорожчання цін на заході. Ну, очевидно, це пов'язано з внутрішньою міграцією. Звісно, там більше десяти мільйонів людей виїхало наших за кордон. Це точно так. Але ми розуміємо, що попит все рівно є. В нас унікальний ринок, дев'яносто з лишнім відсотків цього ринку, він зараз кешовий. Хоча весь цивілізований ринок навпаки, там дев'яносто іпотека і там відсотків там п'ять-десять тільки кешу. І якщо ми бачимо, що в час війни, незважаючи на військові реальні ризики прильоту, незважаючи на всі ризики, там, які роздавають ІПСО, а українці вірять в краще завтра і купують сьогодні квадратні метри з метою там проживання, з метою отримання пасивного доходу, а, то це свідчить про те, що ринок, як тільки відновляться фінансові інструменти, як тільки побачать наші українці, що тут мирно, почнуть вертатися, сюди будуть приїжджати європейці, тому що в Україні супер дешево і кайфово проживати порівняно з багатьма іншими країнами, то ми вийдемо на порядок цін Польщі, Словенії і Словакії, яка там в два з половиною-три рази вища.